Привіт, любі дорогі Терези! Це ворожіння на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року на три сфери вашого життя: стосунки, робота і фінанси. Давайте подивимося на особисте життя, в чому вам пощастить, яка поведінка у вашого партнера, який моральний і енергетичний зараз у вас настрій, який стан у стосунках і яка перспектива нових стосунків. Хто не має стосунків, яка перспектива знайти в травні свою половинку. І робота також. І так, дивимося. Загадуйте свої, задавайте свої запитання, і ви обов'язково почуєте відповідь на свої запитання. Карти дадуть відповідь. Дуже говоряща колода Таро. І так, особисте життя. Яка поведінка вашого партнера? Це ворожіння і для чоловіків, і для жінок. Кожен зараз подумайте про свою ситуацію. І так, ваш партнер має багато думок. Щось задумав і ще не ділиться з вами. Має якусь ціль, щось кудись і щось хоче починати з нуля. Має якусь ціль, щось хоче починати з нуля. Ще з вами не поділився, але давайте подивимося, чи ви входите в його плани. А, ну так, поки що не дуже, не ділиться з вами і щось планує, щось задумує, але вам не говорить. А що робити, що вам допоможе прояснити ситуацію і поведінку вашого партнера? Давайте подивимося, що в нього на серці, чи в неї, що в неї, чи в нього. Я ж кажу, розклад і для чоловіків, і для жінок. Кожен думає про своє, а в голові якась конкурентна боротьба, хоче чогось досягнути ваш партнер. І це хоче цього досягнути якась боротьба, але хоче це зробити сюрпризом, хоче для вас якийсь сюрприз зробити. Так що не переживайте, ви в його плани входите. Тут ваш партнер думає про вас, хоче зробити вам якийсь сюрприз. Для цього йому потрібно все обдумати, все обговорити і потрібні гроші. Зараз він думає, де б дістати гроші, де б взяти гроші. Дуже багато думок, і через ті думки, через такі от тривоги він з вами, чи він з вами не ділиться нічим, хоче якогось вам сюрпризу. Цей сюрприз з чим зв'язаний? Потрібні гроші, і цей сюрприз зв'язаний з житловими проблемами. Потрібне житло. Дуже швидко, ви знаєте, дуже швидко все проясниться. Це карта швидкості. На великій швидкості все буде а, відбуватися дуже швидко.
Так, все буде відбуватися дуже швидко. Можливо, це навіть і поїздка кудись, або планує і житло, і, скоріше за все, планує подорож кудись з вами. Карта подорожі, і то дуже швидко. Хоче влаштувати якусь подорож, хоче організувати якусь кудись подорож. Так що такі плани. І давайте у стосунках ем, закінчиться все хеппі-енд. <laughs> Все буде добре. Все буде добре. Такі зараз енергії у вас у стосунках. І давайте подивимося на перспективу. Хто е, у пошуках другої половинки, давайте подивимося, яка перспектива у вас у червні зустріти свою половинку. Доля вам подарує цей шанс. А, доля дарує шанс. Дивіться, Всесвіт вам простягує а, долоні, повні долоні. Так, дивимося. Вас запросять на побачення, у вас буде шанс, вас запросять на побачення, якісь переговори, телефонні дзвінки, переписка, щось однозначно буде. І ви погодитесь, скоріше за все, ви погодитесь піти на якусь вечірку, на якісь, можливо, на день народження, вечірка, кудись вас запросять. І там також є шанс і можливість зустріти, а, зустріти кохання. А, ви будете радіти, буде чому порадіти, буде над чим пороздумати, <laughs> і ви будете щасливі. Ви залишитеся задоволеними. Перспектива нових стосунків дуже-дуже є багато шансів. Якщо дійсно ви не будете закриватися вдома, будете виходити між люди, приймати якісь пропозиції, <laughs> будете приймати в цьому участь. Перспектива є. Так, дивимося тепер на роботу. Що нам підкажуть карти? Яка зараз ситуація на роботі? Яке ставлення колективу, яке ставлення начальства, яка загальна атмосфера? Загальна атмосфера – це початок якогось нового проекту. Зараз дуже багато буде роботи і всі сили будуть направлені на новий проект. А, щось нове ви будете, якщо це ваш бізнес, щось нове, якісь новинки, можливо, нову рекламу запускати, запускатися в соцмережах. Щось ви будете робити, буде голова боліти, роботи буде дуже багато, і ви майже це все будете робити навмання. А дуже буде багато тривог, ви будете переживати, вам будуть багато інформації, одні за, одні проти, треба, не треба це все починати, це все закручувати, ви знаєте, треба. Дуже хороша карта, можливо, навіть ви, а, якщо ви власник чи це ваш бізнес, чи ви в команді, якщо ви чекали якихось таких, якась колаборація мала статися, ви на те чекали, то відбудеться колаборація дуже, знаєте, вдала буде співпраця з кимось. І це буде дуже так легко, просто, коли людям легко зрозуміти один одного. Підписання договорів, підписання контрактів, все буде легко, все буде чітко. Пощастить, пощастить однозначно. Давайте дивитися перспектива нової роботи. Люди, хто в пошуку, терези, хто в пошуку нової роботи, чи маєте бажання зміни роботи, дивимося, які перспективи змінити роботу чи знайти роботу в червні місяці. І тут ви будете взаємодіяти з якоюсь жінкою. Жінка хороша, душевна. Можливо, у вас, ем, ви зараз в пошуках, буде багато співбесід, і однозначно ви будете ходити на співбесіди. Якщо ви ще не ходите чи не подаєте заявки, то починайте в червні, хороший початок. Якщо ви ще не організувалися, не зробили своє резюме, не подаєтеся, в червні дуже хороший старт. І цей старт, як ви почнете свої пошуки так інтенсивно, то вас візьмуть на роботу однозначно. Тут ем, імператриця, це таке процвітання, це успіх, однозначно успіх буде. Так що починайте, починайте шукати, а якщо ви вже в пошуках, то продовжуйте. Продовжуйте, і все буде у вас шанси знайти хорошу роботу, яка вам сподобається, є у червні. Тепер фінансовий стан, фінансова сфера у червні у вас. Яка ситуація з фінансами буде? З фінансами буде ситуація то повний крах, то повна чаша, то повний крах, то повна чаша. Так і вийшло. <laughs> Дві карти башня. Ой, карти тішаться, скачуть. Башня і, пов... і десятка пентаклів. Це буде якесь руйнування планів. Десь трошечки ви втратите гроші, але гроші будуть. Попри те, що буде якийсь момент, що ви втратите майже всі гроші, на, на такі будуть витрати, що вам буде здаватися, ну все. Але гроші прийдуть, однозначно будуть. Можливо, ви підете і буде у вас така, таке бажання нарешті погасити весь кредит, і ви всі гроші віддате в кредит і будете думати, що я наробив чи наробила. Але гроші до вас прийдуть. <laughs> І буде багато замовлень, заказів, це багато роботи, від якої ви будете отримувати це от вісімка пентаклів, це буде дохід, будуть замовлення, буде, буде рух грошовий. Так що можна за це не переживати.
І вас підтримають. Буде людина, яка буде вас підтримувати, яка буде направляти, можливо, ви будете спілкуватися з банківським працівником чи своїм бухгалтером, який вам буде допомагати у фінансах. І так, дивимося, в чому вам пощастить в червні місяці, дивимося на стосунки. Буде завершення якогось періоду в вашому е, житті, в стосунках, в коханні. Якщо ви самотні, то однозначно цей період закінчиться і почнеться інший період. А побачення, зустрічі. І також в стосунках, якщо у вас є стосунки, вам можуть запропонувати руку і серце, ви перейдете в статус е, уже нареченої або навіть вже будете планувати весілля. Це перехід на новий рівень у стосунках. Однозначно, пощастить. У роботі, в чому вам пощастить? В роботі вам, а, у вас будуть і розчарування, якісь тривоги, дивимося, багато страхів в роботі буде, але е, ви самі собі навіюєте ті страхи. Чи то багато роботи, чи ви будете чимось незадоволені, але це не страхи такі, яких дійсно треба боятися. Це ви голову опустили і вам просто хочеться на відпочинок. Що вас порятує? Планування відпочинку. Планування відпочинку. Коли ви почнете планувати, у вас знову прилив енергії буде. Це вам дуже допоможе наповнитися енергією. Так що відкривайте карту <laughs> і плануйте, куди би ви хотіли поїхати наповнитися. І так, чого вам треба остерігатися? Дивимося, чого вам треба в червні остерігатися? Якісь попередження від ангелів, попередження від вищих сил для вас, дорогенькі терези, щоб ви були готові до всього. А будуть плітки за вашими плечима, треба буде остерігатися, щоб не говорити нічого зайвого, тому що а, такі зайві якісь слова можуть, навіть не в то, що ви скажете щось погане, ви можете сказати свою думку, але вашу думку можуть перекрутити і донести, і вкласти у вуха не так, як ви сказали. І цього треба остерігатися. І також будьте сміливіші, будьте впевненіші в собі, тому що у вас може бути зараз такі трошки тривожні стани, невпевненість в собі. От остерігайтеся отої невпевненості, якоїсь такої, може бути ще по цій карті такий дисбаланс, дисбаланс енергії, що ви десь втрачаєте забагато енергії, про щось думаєте, або, можливо, дійсно хтось вам скаже щось, поранить вас так, і ви собі візьмете це до серця. Не беріть собі до серця, це не про вас, будьте в собі впевнені, наповнюйте себе, вчасно відпочивайте, і все буде у вас гаразд. Давайте дивитися А давайте дивитися головну енергію червня для вас, дорогенькі Терези. Яка головна енергія червня буде пануватиме у вас у червні? М-м. Королька е, кубків. Король кубків – це про емоції. Дивіться, людина тут задоволена. Задоволена, море спокійне, море принесло дари у вигляді зірки. Все у вас вдасться, вірте в себе, наповнюйте себе, вчасно відпочивайте, ви виснажені. І зараз вам потрібен, як ніколи, такий, знаєте, навіть можна сказати, і пасивний відпочинок. Багато роботи, ви цілий день трудитеся, трудитеся, і ви не дозволяєте собі просто сісти і от якби по, помріяти, прожити все так душею і порадіти. У вас багато дуже роботи, і це вас виснажує, хоча ви розумієте, що ви це все будете робити, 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 ви все переробите, тоді ви будете щасливі. Ну, власне, що ви виснажитеся до такої степені, що не зможете відчувати того щастя. Так що вчасно відпочивайте. Давайте собі а, такий відпочинок, що ви попрацювали і обов'язково а, трохи себе чимось побалували. Ось такий розклад, такі будуть ситуації у вас у червні, дорогенькі, а я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!